Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише, що дві з трьох робочих переправ Керчі знову знищені партизанами. Пожежа почалася поблизу Кримського мосту о дванадцятій ночі прямо на новорічну ніч. Один із гелікоптерів, який повинен був гасити пожежу, розбився, зачепивши гвинтами за Кримський міст, пише «Морський Вовк». Все більше бавовни в Криму, нам таке подобається. Новий рік почався вдало. Замість сидіти за столом окупанти гасять міст у той же час. Захисні споруди, які російські загарбники протягом тривалого часу будували біля Керченського мосту, перебувають у незадовільному стані. Як пояснив речник ем ве ес зе ес у Дмитро Плетенчук, ймовірно, на частину парканів вплинули погодні умови, зокрема штормове море. За його словами, в будь-якому разі інформація потребує верифікації, але зміни у системах загородження, які окупанти натхненно влаштовували фактично весь теплий період цього року, очікувано цілком. Цілком очікувано, що внаслідок штормів ще навіть у цьому році достатньо велика кількість споруд вийшла з ладу, не виконує свій функціонал. Ймовірніше за все, можна зробити висновок, що природа завжди втручається. Керченська протока доволі динамічна і завжди такою була, та росіяни намагалися це максимально врахувати, сказав речник в етері телемарафону. Як зазначив Плетенчук, зокрема, загарбники навколо шляхопроводу будували незрозумілі паралельні споруди, затоплювали елементи захисту баржі та відповідно будували паркани в Чорному морі. Проте станом на зараз велика кількість цих загороджень, судячи за все, не функціональна, а серія сезону штормів триватиме щонайменше два-три місяці. Тому скоро ми побачимо ще більше результатів втручання генерала Шторма, який допомагає нам, наголосив представник В М С З С У. Він додав, що наразі ситуація в Азово-Чорноморській акваторії залишається незмінною. Зокрема, в Азовському морі тривалий час обстановка стабільна, навіть позитивна для України. Це, за словами Плетенчука, виражається у тому, що там взагалі відсутні ворожі кораблі. Відсутні вони через те, що ворог в першу чергу розуміє, він знаходиться в зоні ураження військово-морських сил в тому числі. В Чорному морі перебуває субмарина, яка виконує завдання з охорони пункту базування в Новоросійську, додав військовий. Нагадаємо, військово-політичний оглядач Олександр Коваленко вважає, що Кримське Керченське місто Сили оборони досі не знищили, у тому числі через те, що він, можливо, стане своєрідним ультиматумом. На думку аналітика, окупантам можуть дозволити утекти з окупованого Криму саме цим шляхопроводом, а зараз неможливо знищити цей шляхопровід через об'єктивні фактори, серед яких те, що росіяни сконцентрували там велику кількість засобів протиповітряної оборони. Водночас він акцентував, що Керченське місто зараз виконує дуже важливу роль у питаннях забезпечення російських військ. У Криму на аеродромі Саки росіяни будують захисні споруди. Таким чином намагаються убезпечитися від ударів Сил оборони України. У період кінця дві тисячі двадцять третього року та протягом дві тисячі двадцять четвертого року СОУ уразили орієнтовно п'ять російських систем С чотириста на території тимчасово окупованого Криму. Про це в етері двадцять четвертому каналу зазначив авіаексперт Анатолій Храпчинський, підкресливши, що більшість з цих засобів ворог застосовує для того, аби захистити Кримський міст від ураження з боку України. Росіяни, зі слів Експерта, будуть намагатися покращити протиповітряну оборону не тільки завдяки посиленню засобів наземного базування С чотириста і повітряного літаки Су тридцять, Су тридцять п'ять. Крім того, окупанти активно будують на півострові засоби РЕБ для того, щоб ускладнити можливі важливі удари з боку СОУ, зокрема, аби зменшити точність ударів західними ракетами «Атакамс» і Storm Shadow, які Україна отримала від партнерів. Адже для Росії Крим – це сакральне місце, яке вона не може втратити, через яке і почалася війна, але бачимо результативність ударів з боку України. Протистояти росіянам не вдається. Спроба будувати захисні споруди – це намагання врятувати літаки або оснащення аеродрому від нальоту українських безпілотників, зазначив Храпчинський. Авіаексперт нагадав, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року Україна здійснила понад сім тисяч ударів по Росії, більшість яких стала можливою завдяки вітчизняним розробкам засобів ураження. Нагадаємо, агенти АТЕЖ здійснили розвідку військової авіабази «Саки» біля Новофедорівки в Криму, де зафіксували проведення будівельних робіт. Росіяни мають на меті збудувати захисні споруди для літаків, які можуть використовуватися в якості авіаційної складової для П П О. Раніше СОУ вже не раз ефективно завдавали ударів по цій авіабазі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.